Мале не достає. А. Все, пішли. триста десять.
триста десять штук, да? Леся Петровна, це такий кабінет малий, що ти не влазиш.
То я, може, здорова.
Да, кажи всім привіт.
Доброго ранку.
<laughs> Розродилися, да? Так що розродилися, боже, які вони малі. триста десять штук і чотириста яєць.
Ну, може, там щось буде, але є, бачу, на клюв, ну, вряд.
Воно який, ото то про, ти про цього кажеш, з хвостом? Може цього малого?
Да, це ж я його тільки що таке.
Боже, яке воно мале. Бозечко, де я цього пішло п'є водичку, диви. Вони його, правда, штурхають, це ті, що останні вже вилупилися, да?
Ні, це, до речі, не останнє, це вчорашнє ще.
І вже не вчорашні ганяють, як ракети. Як ракети. Ми їм отгородили.
Просто бачиш, що я тобі кажу, різні. Ось подивися по кольору, бачиш, ось ось світлішенькі. А ось, бачиш, ось взагалі, наче біленькі.
М.
І без п'ятнишка. Ці жовтенькі п'ятнишки, їх даже видно, їх небагато, тут штук двадцять.
А пищать капець. Одна якась пищить, а пищать як таракани.
А ти чого тут спиш?
Сови. Так, це у нас техасець.
А.
Так ти спомнила, в кого ми купляли яйця, чи ні?
Ай, треба в телефоні. Сережа його звати. А от прізвище Бо, Боско, щось таке. Боско вроді би. Не пам'ятаю. Це мені Віталік же ж дав номер телефону, я замовляла. Ну, я так розумію, ми завжди в нього замовляли, мабуть, бо просто мені тоді Віталік привозив, да.
Да. Просто через Віталіка, да.
А це ж я вже новою поштою.
Ні, буває, там пишуть, типу, де ви яйце берете. Ну, в тебе є контакт, якщо що, мені на...
Да, в них, до речі, група є, там класна група, там яйця продають різні, і інкубаційні, і курячі. Ну, тобто там багато є. Він пропонує, де там які поїлки. Кстати, там саме в групі я знайшла, що є оці лоточки. Ой, лоточки, ж- поняв, е, щоб інкубатор, щоб яйця не підмощувати, а в них, оказується, є лоточки, треба просто списатися і запитати, бо вони ж різних розмірів, інкубатори ж різні.
Да? О, то треба заказати. А ми колись питали, помниш, як зарядили, там були.
Ні, а то пластмасовенькі такі лоточки.
Угу.
Це я вчора тільки замітила. Надо, там і група, кожен там викидає оголошення, хто там що робить, там таке.
І поїлочки, це ж тобі такі посоветували, вони йдуть, щоб не топилися, бо є така проблема.
Да, вони по двадцять гривень штучка я заказала. Хоча ножками все одно залазить.
Не, ну ножками залазять.
Хоча це ж рахується, типа, як для бджіл.
Для бджіл?
Угу.
Ага.
Бо я в бджілці бачила такі вже після того, як я заказала, у бджілки є.
Так що, друзі, хто тримав перепелят і курчата миються там, так це ще й для курчат можна, бо теж ж вони булькають туди залазять.
Ні, курчата нормально, у них же ж голова більша ж набагато, вони нормально. Вони не залазять, вони туди просто не залізуть.
Да, диви.
Це ж подиви перепілка, а курча
М. То тако з низочком таким. І вже нормально, все полізло дай. А то, що була проблема, вони застрявали, то воно лежачки лежить, їсть.
ногами туди все. Не спали зранку, я прийшла, вони всі у кормушки.
А. Ви ще бачили? Нагодуємо їх обичним комбікормом бройлерячим, просто перебили через Д К У, через дробілку і лупашать. Це гроверний, навіть не стартовий. Чи стартовий? Не гроверний, ми ж не робили старт.
Ні, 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 гроверний ми не робимо став.
Воно спасай, братана свого перевернувся. Боже ти, боже ти.
Ти що? То тут тобі треба сидіти і не вилазити.
Наїстися, наїстися трохи треба.
<laughs>
Давай, лупи. Боже, який малий.
Це щось, видно, не так було з ним, не, може, щось з яйцем.
Він похожий на горобця, а не на <laughs> перепілку.
Ага. <laughs> Не, даже пір'я немає, якийсь такий цікавий.
Та нічого себе. Все буде і хвіст у нього сразу такий здоровий.
Такий і хвіст, от іменно, що я ж кажу, він наче взагалі не перепеля якийсь.
Дикобраз. Гадкий каченятко таке. Ось такі сі мусічки малесенькі. О Боже, як подивишся. Вчора сто штук викинули, скільки? сто дев'ятнадцять перших, то таке наче нічого нема. А вже
Угу. Все, мостяться.
будуть вони, звісно, тут мотатися.
Ой. Пішли пакувати посилки.
Так що да, ще посилки, подарунки. Дякую всім за вчорашній прямий ефір. Неочікуваний результат. Грубо говоря, сто десять тисяч, то є круто. Так що працюємо далі. Все, роз, роз, розлупились.
Це Петровна, чого це його в кучу складатися?
Ну там коврик, не знаю, хоч тут є. Все, закриваємо тоді їхню багадільню. Опс.
Да.
Так, курочки Лесі Петрівни починають нести яєчки. На днях зроблю її для жолобки. Там поставили пару ящиків, як в селі. Ну, але зроблю таку стаціонарну штучку. О, красавчик. Що ви, ребята? Прохолодно. О, зараз осінь, сама краща пора для свиней. Тому що в такому віці їм якраз треба, щоб було там градусів вісімнадцять і буде чинчинарем. Як лебедики лежать, красотуліки, красота. Так, цей останній герой у нас виходить, і ми теж клітку приводимо в порядок. Да і все. А цим прохолодно, то вони під лампочку ховаються. Бицьочки, вже бицьочки, вже будемо одлучати. Бо, бо вже що? Бо вже ми здорові, да? Засланці. Засланці.
Двоє таких дрищиків, ну а так начебто нічого. Теж залишимо собі. Так що працюємо далі. Так. Коптілочка чистенька, дівчата привели в порядок. Так що працюємо, неділя вихідний. Сьогодні, можливо, поїду до Романича, закину вудочку. Так що, друзі, отак. Хто хоче тримати перепілок, пробуйте, тримайте. Доволі цікава пта-, пташечка. Колись казав, та що там, на що не треба ті перепілки. Ну, а на сьогоднішній день трошки змінив свою позицію. І реально період інкубації, грубо говоря, там шістнадцять-сімнадцять днів. Період заносу сорок п'ять днів. Годуємо обичним бройлерячим на періоді десь до тридцять п'ятого дня. Ну, а потім переводимо на несучку, ту, що робимо для наших несучок, для курки, не для перепілок. Хоч говорили, що там ти ніколи в житті не зробиш комбікорм для перепілок, щоб вони неслися. І несуться, і все чин-чинарем. Так що, друзі, по господарству працюємо. Хай там не в такому масштабі, як працювали, але працюємо. Якісь ставки щось змінювати в бізнесі якомусь там, як там говорять, поки нічого, тримаємося на плаву. От, займаємося далі тим, чим і займалися. Нашого Т п'ять. От, вчора приїхав Ігорянчик, привіз отаку крутезну резину. Вчора дякую хлопцям з Віанора, це Мішелінчик. От. Зимовий перезули усі колеса. І ще й такі ковпачки нам привіз. Ось заділали. Так що двигаємося потихеньку, помаленьку, по-іншому ніяк. От. Є ще один косяк. Сьогодні зранку подзвонив Женя із Валків, до якого ми відвезли мотора. І що? Ну, є косячок. Ну, зараз я дав номер телефона Віталія з Переяслава, можливо, вони созвоняться, можливо, щось вирішимо. Мотори однакові, але, оказується, є виходи на праву сторону колекторів і свічки накала з правої сторони, а є з лівої. Ну і от тепер у нас не підходить під ту головку ні турбіна, ні колектора. Ну, тобто є така біда. Так що, ну, я думаю, безвиходних ситуацій не буває. Все заділаємо, все зробимо. Ну, я хочу подякувати всім ще раз за вчорашній стрім.
Не очікував, що буде такий результат. Реально, ну, реально було якось, якось обідно. Ну, думаю, хоч би там трохи хоч щось назбирати. Так що мотоблок наш поїде в село Лукаші. Ну, тут недалеко, поруч, до Олега Боровика в родину. От. І решту призів зараз ми пакуємо і відправляємо. Вже скотч тріщить, так що процес іде, працюємо. Ну, а після обіду поїдемо, можливо, в Ромчика закину вудочку, трошки розвіюся. Якщо не проти, напишіть, чи можна мені таке робити, чи ні, але реально хочеться трошки відволіктися від ситуації. Реально голова димить. І зараз Васильовича візьмемо рахунок і перерахуємо кошти за модуля на РЕБ. Так що всім, друзі, дякую ще раз, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо. На цьому все поки. Далі буде. Пока-пока.